Сьогодні в випуску тичув про таке. Штучний інтелект вривається у журналістику Полтавщини, Джонні Депп готує власну марку алкоголя.
Визначили найдорожчу візитівку світу, Apple та Google можуть об'єднатися, а також популярну гру Minecraft українізували.
І у нас сьогодні велика подія, вже десятий випуск подкасту «Тичув». А це значить, по-перше, треба поставити лайк за це відео.
А по-друге, це означає, що ми зібрали для вас найцікавіші новини зі світу діджитал, маркетингу та технологій.
І з вами, як завжди, Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов, погнали до новин. А тичув, яка найефективніша компанія у світі? Це не Google і не Apple. Один співробітник компанії Valve приносить майже вісімсот тисяч доларів щороку. Саме це відбулося у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Valve за ефективністю випередила техногігантів, такі як Apple та Google. Отже, що стало ключем до такого успіху? Під час судового процесу з'ясувалося, що один співробітник приносить компанії Valve сімсот вісімдесят тисяч доларів. У порівнянні Apple мала чистий дохід на співробітника у чотириста сімдесят шість тисяч доларів. Це підкреслює не лише ефективність Valve, а й вражаючий масштаб ігрової індустрії. Я нагадаю, що компанія Valve – це та компанія, яка контролює популярну платформу для онлайн-ігор Steam. Залишається єдине питання, чи зберегла Valve на даний момент таку ж ефективність, як і у дві тисячі вісімнадцятому році. Також треба додати, що у дві тисячі двадцять другому році у Valve працювали одна тисяча сто тридцять дев'ять співробітників. При цьому компанія оцінюється в сім і сім мільярдів доларів.
Поки ти розповідав новину, я вирішив порахувати, скільки хвилин заробляє співробітник. І виявилось вісім баксів за хвилину. При таких показниках, мені здається, це непогано.
Непоганий результат, дуже непоганий.
Скільки я не взаємодіяв з Steam, це дуже глючена платформа, і таке враження, що вони там не працюють так дорого, а вони просто постійно рахують, а нормальний прибуток від мене чи ні.
А я тепер буду бігати в Counter-Strike і думати, скільки грошей у Valve.
А тичув, що штучний інтелект вривається у журналістику Полтавщини? В Полтаві народилась зірка новинної сфери, але незвичайна. Це Наталка Полтавка, перша ші-ведуча, створена місцевим виданням «Коло Ньюс». Вона вже готова регулярно озвучувати новини, використовуючи штучний інтелект. Процес створення Наталки не був простим. Команда протестувала різні ші інструменти, намагаючись знайти ідеальний баланс між ціною та якостю. Наталка обійшлась виданню всього у дев'яносто баксів, плюс абонентська плата. Вона з'являтиметься у роликах, демонструючи повноцінний відеоконтент з графікою та текстом, включаючи погоду, новинні підсумки та навіть рекламні оголошення. Ну, що, Сережа, ну, що треба сказати, що ми в небезпеці, мені здається. Завтра чи післязавтра я скажу, я не хочу знімати, і ось Наташа, вона буде за мене.
А тичув, що Apple та Google можуть об'єднатися? У світі технологій зріє сенсація. Apple веде переговори з Google про інтеграцію штучного інтелекту Gemini в iPhone. Цей крок може змінити гру в індустрії штучного інтелекту. Перспектива цієї угоди підсилюється багаторічним партнерством у сфері пошуку, де Google платить Apple за домінування у Safari. Здається, минулого року Google заплатив вісімнадцять мільярдів доларів, щоб бути пошуковиком у Safari. Apple шукає вирішення для покращення своїх ші-функцій на iPhone, сподіваючись на новації від Google, оскільки власні зусилля компанії щодо ші поки відстають. Угода з Google може дати Apple доступ до передових ші-технологій, попри потенційний ризик антимонопольного розслідування. Мене цікавить, як взагалі буде уживатись Siri, помічник від Apple, з Google Асистентом, наприклад, як вони будуть ділити функції в телефоні.
Я думаю, вони, як більшість пар, будуть спілкуватися з хазяїном, що наче все добре, а коли він буде лягати спати, вони будуть в процесорі сваритися, мов, типу, чо ти йому так сказав, а чо ти йому так сказав, на що ти на нього так подивилась? От якесь таке я уявляю.
Можливо, так і буде, а вони будуть сваритися і приставляти, наприклад, будильники, щоб підставляти один одного, а потім один на одного будуть е- казати, що ні, це він зробив або вона.
А тичув, що у світі почалась репресія за голі фото? В Англії відбулася історична подія. Вперше було винесено вирок за кіберфлешинг. Кіберфлешинг – це коли ти надсилаєш непристойні фото тому, хто їх не просить, якщо так коротко. Ніколас Хоукс, тридцятидев'ятирічний чоловік, був засуджений за надсилання непроханих інтимних фотографій. Він відправив фото своєї інтимної частини тіла жінці, яка негайно звернулася до поліції. Цікаво, як вона прийшла така: дивіться, дивіться! І поліцейський такий, що, що, що це таке? Це вже не перший випадок непристойної поведінки Хоукса. Раніше він вже мав судимість за сексуальні дії з неповнолітніми. За свій вчинок Хоукс отримав покарання у вигляді майже сімдесяти тижнів ув'язнення і п'ятнадцятирічного громадського ордеру. Цей випадок став прецедентом після того, як з тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року кіберфлешинг в Англії та Уелсі був визнаний кримінальним злочином. Прокурорка Ханна фон Дадельцен підкреслила серйозність злочину і закликала жертв не мовчати. У контексті України, хоч і окремого закону про кіберфлешинг немає, є судова практика, що покарання можливе за відповідні дії.
Тут важливо підкреслити, що чоловік отримав покарання за непрохані інтимні фото. А якщо б було прохання, то це вже не вважається якби порушенням закону.
Ну, я думаю, так, але я думаю, в майбутньому з розвитком кіберфлешингу буде, е, якщо ти захочеш надіслати дікпік, то треба завірити у нотаріуса, підписати угоду і лише тоді надсилати, щоб бути захищеним.
А тичув, що професія футбольного тренера може зникнути? Google запустив Tactic ей ай. Це революційний ШІ-помічник у футбольній стратегії, розроблений спільно з експертами з футбольного клубу «Ліверпуль». Tactic ей ай – це система, яка поєднує прогнозні та генеративні моделі, вивчає минулі ігри і пропонує тактичні настанови для покращення гри, зокрема у кутових ударах. Незважаючи на обмежені дані, дев'яносто відсотків експертів віддали перевагу його аналізу над традиційними методами. Tactic ей ай може стати класним інструментом для тренерів та гравців. А також Tactic ей ай може використовуватись у комп'ютерних іграх та роботехніці. Цей проект покликаний вирішити ключові тактичні питання у футболі, зокрема в аналізі і планування кутових ударів.
Я згадав фільм «Людина, котра змінила все» з Бредом Пітом, де там бейсбол, да, бейсбол був, і коли він зробив революцію в цьому всьому, тому що вони підбрали гравців, котрі на цій позиції класно грали. Тобто вони використовували математичні формули, умовно кажучи, і статистику, щоб брати не найдорожчих людей, найдорожчих гравців, а гравців, котрі по статистиці закривали якусь задачу. Подивіться, фільм дуже класно, тому мені здається, якщо в той момент, це на реальних подіях фільм, вони зробили революцію, то ШІ в футболі та спорті сто відсотків зробить революцію, і у нас буде дуже цікаві в майбутньому новини спорту.
Якщо в майбутньому буде ШІ-тренер, то він дуже швидко вивчить фразу «Куди ти б'єш, телега?».
І по-любому почне матюкатись. Але я б, знаєш, хотів би, щоб, якщо ШІ збирає дані, мені б дуже було цікаво, щоб вони взяли Кварцяного із ШІ так <laughs> перетрансформував якогось тренера, прикинь, який буде неймовірно міцний ШІ.
Дай суддя клоун якийсь.
А тичув, що ютубер готує ігрове шоу з неймовірним призовим фондом? Містер Біст, відомий своїми захоплюючими YouTube-челенджами, готується завоювати Голлівуд. Він анонсував велике ігрове шоу для Amazon Prime Video, яке обіцяє мати найбільший призовий фонд, який буде складатись, увага, з п'яти мільйонів доларів. Проєкт розвивається на фоні його досвіду створення масштабних ігор на YouTube, де він вже мав досвід подібних розмахів із гігантськими призами та призовими фондами. Власне, Amazon Prime Video не новачок у партнерстві з популярними креаторами, що робить цю співпрацю ще більш цікавою та захопливою. Містер Біст зі своєю армією з двісті сорок п'ять мільйонів підписників, він готовий зробити крок від YouTube відео до повномасштабного телевізійного шоу, обіцяючи втілити своє унікальне бачення у щось велике та безпрецедентне. Я дивився містера Біста, і мені дуже сподобалось, як він монтує і робить це е, шоу, тому що у нього кожну хвилину щось відбувається. От прям динаміка дуже крута. І тобто у тебе десять хвилин відео, а ти коли продивився, і у тебе відчуття, що ти продивився хвилин тридцять. І це, мені здається, буде круте ігрове шоу.
Я тут хотів би відмітити, що ця новина каже нам про те, що YouTube-зірки йдуть у великі розважальні проекти і вже будуть конкурувати з Голлівудом та іншими великими компаніями. І це круто.
Я пам'ятаю, що Птушкіна випуски на Ютубі, котрі він робив, купив один плюс один і показував. Тобто, прикинь, наскільки талановита людина, що вона спромоглась без великої зйомочної бригади зробити круте відео, котре потім один з топових каналів купив собі в ефір. Мені здається, це дуже круто. І це, знову ж таки, відповідь на те, що для того, щоб почати знімати, не важливо, скільки у тебе команда, важливо твої навички і талант. І ми теж тільки починаємо і намагаємось тримати якось в тих ресурсах, котрі ми спроможні, але ви можете, по-перше, підтримати нас лайками та вподобайками та зіроньками в подкасті. Також у нас є сервіс Buy Me Coffee, де ви теж можете підтримати нас, підписавшись на нього. І для вас це філіжаночка кави, а для нас це мотивація робити контент більше. І тим більше там багато ще контенту з нашого подкасту «Бесіда про бренди», теж корисний бонус для вас. І ще я забуваю, що ми для кожного підписника даримо такий крутезний стікер. Вони десь тут з'являться, можете подивитися.
А тичув, що США можуть виступити проти Apple? Готується історичний судовий позов. Мін'юст США звинуватив Apple у монополії на ринку смартфонів, стверджуючи, що компанія обмежує конкуренцію через контроль над App Store. Позов, підкріплений шістнадцятьма штатами, описує, як Apple створює перешкоди для розробників та фірм, збільшуючи свої прибутки та вартість для користувачів. І хоча Apple відкидає ці звинувачення, вона стикається з одним з найбільших юридичних викликів у своїй історії.
Слухай, я правильно згадую, що це антимонопольний комітет взагалі з'явився тоді, коли Джей Пі Морган, коли нафтова оця, нафта, да, нафтовий бум почався.
Рокфеллер, все вірно, да-да-да.
Да. І типу, що головна його задача – це коли просто компанія створює умови, при котрих її неможливо наздогнати, починаються позови.
Так, все вірно, тобто компанія займає монопольне положення і диктує постійно ціни.
Я думаю, Apple дуже схожа на таку компанію, вона зараз як Рокфеллер в якомусь сенсі. До речі, у нас скоро вийде крутезне відео про Apple, де я розповідаю, що Джобс не створював iPhone, тож не забудьте підписатись на канал Бесіда про бренди, щоб не пропустити цей відос.
Є відчуття, що американські законодавці таки до кінця дочитали користувацьку угоду з Apple і вирішили подати позов в суд.
А мені здається, навпаки, вони почали читати, такі читають, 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 такі, та ні, давайте просто суд подамо і нехай розбираються. Прокурор нехай читає. А тичув, що Джонні Депп готує власну марку алкоголя? Джонні Депп, актор з тридцятирічним стажем та власник острова у Карибському морі, все, я не хочу далі читати новину, ще випускає е, свій бренд карибського рому. Це напій буде втіленням його особистості, відображаючи аромат, смак і навіть татуювання на етикетці. Розробка етикетки ще триває, але вона обіцяє бути насиченою і мати особливі символи Деппа, включаючи з триб'ютом його найвідомішої ролі капітана Джека. Дата випуску бренду не оголошена, але ром має всі шанси стати хітом продажів серед шанувальників актора.
Сергій, а який би ти хотів випустити свій алкогольний напій?
Я б хотів випустити щось типу легенького вина такого білого.
Якщо що, слухачі, Сергій бреше, я вважаю, що він би випустив е, портвейн чи коньяк в тетрапакі. Це було б правдою.
А я думав, що у Джонні Деппа інший бренд – цукерки Джек. Це не його цукерки?
Сергій, не хочу е, ламати тобі дитинство. Нехай, да, це його цукерки, він там ще молодий намальований. Так, це його.
А тичув, що Ілон Маск готує пристрій для відновлення зору? Ілон Маск знову сколихнув світ технологій. Він анонсував мозковий імплант Neuralink Blindsight. Цей пристрій може відновити зір для сліпих. Імплант, який зараз тестують на мавпах, відкриває двері до майбутнього, де кожен може бачити. Подробиці проекту поки залишаються в таємниці, але очікування від цього винаходу дуже високі. І тут треба згадати цитату Ілона Маска. Навіть якщо у когось була відсутня можливість бачити, наприклад, у тих людей, хто сліпий від народження, ми віримо, що все одно можемо відновити зір за допомогою Neuralink.
Це класно, прям безумовно, але я сподіваюся, щоб це помірно коштувало, і він вкладав це більш як соціально-бізнесовий проект, а не просто бізнесовий. Тому що, прикинь, він буде коштувати як, я не знаю, <laughs> Тесла, дуже дорого. І ти можеш купити його, але ти потім відновиш зір, але не будеш бачити своїх грошей просто. Тому цікава вартість цього всього. Але, мабуть, що спочатку це буде дорого, а потім воно буде дешевше-дешевше, але хочеться все ж таки, щоб цей напрям був доступний для людей, котрі е, хочуть це зробити, хочуть е, виправити. Думаю, що я купив би собі Neuralink, тому що іноді включається якась рандомна сліпота, коли ти не можеш чи ключі знайти, чи телефон свій знайти, щоб воно мені допомогло.
А це вже, мені здається, про пам'ять, тому тут треба Neuralink вживляти вже чіп в свій мозок.
А тичув, що визначили найдорожчу візитівку світу? На ринку альтернативних активів з'явився новий тренд, де візитні картки Стіва Джобса та Ілона Маска встановлюють небачені рекорди. Візитівка Джобса вже чотириразово побила світовий рекорд, а Маска стала найдорожчою проданою за життя особи. За даними досліджень, візитівки технологічних підприємців стають все популярнішими серед колекціонерів, займаючи провідні позиції на аукціонах і підкреслюючи їх величезний вплив у світі технологій. І головне – ціни. Візитівка Стіва Джобса п'ятдесят три тисячі доларів, візитівка Ілона Маска тринадцять тисяч доларів. Я тепер нарешті зрозумів, для чого друкувати візитівки. В майбутньому там ми станемо суперкрутими блогерами, наприклад, чи компанія Rocketman стане світовою агенцією по дизайну, мою візитівку можна буде купити на аукціоні. Купив би мою візитівку, Сергій?
Так, але не за п'ятдесят тисяч доларів, а десь за гривень двісті-триста.
Люблю тебе, друже. Повний перелік візитівок та їх вартості ми зібрали в нашому телеграм-каналі. Посилання під відео, дивіться та е, милуйтесь, та друкуйте візитівки.
А тичув, що Dyson готує ще більш дорожчий фен? Dyson випустила новий фен Supersonic Neural, цільова аудиторія якого – звичайні користувачі. Цей інноваційний прилад з інтелектуальними датчиками оберігає волосся та шкіру голови від перегріву, знижуючи температуру до безпечних п'ятдесяти п'яти градусів. Фен автоматично регулює потік повітря, а вбудований інфрачервоний датчик допомагає підтримувати оптимальну температуру. Світлодіоди показують режим роботи, а акселерометр гарантує вимкнення при нерухомості. Світлодіоди показують режим роботи, а акселерометр гарантує вимкнення, якщо прилад не працює. Нові магнітні насадки додають функціональності, враховуючи тип волосся. Тобто, як ви зрозуміли, це дуже-дуже розумний пристрій.
Мені здається, що у нього так багато якихось доп. Функцій, що там, е, якщо розкласти деталі, всього десять відсотків деталі – це саме для сушки волосся, а все інше для таких всяких фіч. Але якщо ти слухаєш наш подкаст, Dyson, я прошу для мене додати функцію, що коли жінка е, сушить волоси, і я щось говорю, щоб він вимикався, тому що щоб не було цієї фрази, я не чую, підійди і скажи. А тичув, що Barbie Sims готує нову колаборацію? Марго Роббі і її продюсерська компанія Lucky Chap беруться за екранізацію культової гри The Sims. Разом з Electronic Arts вони перенесуть віртуальний світ сімей та їхніх пригод на великий екран. Сценарій для фільму пишуть Гейт Герон і Брайан Редман, відомі своєю роботою над Локі і Доктором Хто. Подробиці кастингу та студійного партнерства ще уточнюються. З огляду на популярність The Sims, я думаю, фільм буде дуже яскравим і затягуючим. І думаю, що він буде такий про відносини. Я в Тіктоці бачив смішне відео про Sims, коли, типу, хлопець кинув дівчину, і вона створила його в Sims, підібрала дуже схоже на нього обличчя, створила такий дім, але е, не зробила там дверей. І підпалила його, і дивилась, як він горить. От такий у мене видачі в Тіктоці.
А тичув, що пацієнт Neuralink досягнув перших успіхів? Neuralink Ілона Маска представила своє перше досягнення. Ноланд Арбо, паралізований після нещасного випадку, грає у шахи онлайн за допомогою мозкового чіпа. Ця технологія може відкрити нові можливості для людей з обмеженими фізичними здібностями. Операція була простою, і вже наступного дня пацієнт вийшов з лікарні. Пацієнт керує курсором на ноутбуці суто думкою. Попри деякі недоліки, пацієнт Арбо переконаний у потенціалі цієї технології. Neuralink продовжує свої дослідження, але деталі щодо цих нових досліджень поки не розкрито. Будемо чекати на якісь новинки та нові прориви.
Не знаю, чи недоречна, чи недоречна буде ця думка, але мені здається, деякі дуже лініві люди будуть купляти цей Neuralink, щоб е, так лежати, знаєш, і переключати канали, чи робити щось на макбуках, отак, типу, нічого не роблячи.
А тичув, що нові чіпи для ШІ будуть за ціною квартири? Nvidia оголосила про запуск Blackwell, найпотужнішого чіпу для штучного інтелекту, який в тридцять разів швидше за попередника H сто і витрачає на двадцять п'ять відсотків менше енергії. Ця технічна інновація з двохсот мільярдами транзисторів з'єднує дві великі мікросхеми, обіцяючи революційний прорив в області ШІ. Blackwell стане фундаментом для майбутніх продуктів у центрах обробки даних великих корпорацій, таких як Amazon та Google. Зірки технологічного світу, включно з Ілоном Маском та Сатьєю Наделлою, уже висловили своє захоплення. Навіть прихована ціна не стримує ентузіазму ринку, а Nvidia продовжує свою домінантність, розширяючи горизонти ШІ у співпраці з компаніями з різних секторів. Отож, а що б ви обрали? Чіп для ШІ чи квартиру у Києві?
Кращі гроші. Обирайте гроші.
А скільки попередній коштував?
тридцять тисяч доларів коштував попередній.
Тобто він коштував тридцять, майбутній, умовно, буде коштувати шістдесят, то я вважаю, що треба змінити заголовок, тому що квартири в Києві дорожчі і швидше зростають, ніж нові чіпи для ШІ. Заспокойтесь, будь ласка, люди, котрі будують. Давайте будемо якусь ланку тримати з Nvidia.
А тичув, що сорок відсотків українців не розрізняють згенерований текст? Опитування Kantar Україна виявило, що більшість українців знайомі з ШІ, але лише третина користувалася такими сервісами, як чат джі пі ті. Молодь та кияни активніше за інших використовують технології ШІ. Однак сорок відсотків опитаних не впевнені у своїй здатності відрізнити штучно створений текст від людського. Також в опитуванні відзначається скептицизм українців щодо сприйняття творів мистецтва, які створені за допомогою штучного інтелекту.
Дуже цікава цифра, тому що зараз це тільки розвивається, генеративний інтелект на основі тексту, то в майбутньому дуже буде складно м- зрозуміти, чи ШІ написала, чи людина. Тому що в майбутньому ШІ буде писати, як людина, і малювати. А зараз наша нова рубрика «Патріотичні новини». А тичув, що популярну гру Minecraft українізували? United двадцять чотири спільно з endorah створили minesalt – гру на базі Minecraft, що відтворює соляні копальні Соледара. Рудники Соледара в Донецькій області – це місце найбільшого солевидобутку в Європі. Однак з початком повномасштабного вторгнення Соледар став фортецею на лінії фронту. Майже через рік боїв місто та його шахти були окуповані, і відтворення шахту minesalt – можливість розповісти світові їхню історію та нагадати про боротьбу за свободу України. Завдання гравця за найкоротший час зібрати кристали та пройти квіз у кінці гри на основі побаченого. двадцять чотири гравця з найвищим результатом отримують призи, зокрема ігрову консоль Xbox Series X та пачки солі «Міць» українська кам'яна з підписом президента України Володимира Зеленського та амбасадорів United двадцять чотири.
Гра minesalt, окрім своєї освітньої місії, покликана зібрати кошти на відбудову регіону, демонструючи глобальну солідарність та підтримку України. Мені здається, дуже крута ініціатива. Я думаю, якщо вам цікаві такі ігри, скачуйте та приймайте участь в цьому турнірі. І, звісно, ця новина і для нас нагадування, що нам треба не забувати донатити на зе ес у та допомагати хлопцям, тому що завдяки ним ми можемо писати і розповідати вам про новини. Тож, дякую зе ес у і давайте подякуємо їм донатом. І це всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити лайки та зірочки, якщо ви слухаєте аудіоверсію. Не забувайте, що у нас є відеоверсія, де ми вставляємо віжуали.
А також підписуйтесь на канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.